Ми разом з вами приготуємо яєшню, але вона буде не звичайна, а по-аджарськи. Гаразд?
Да.
Так, для приготування цієї дуже серйозної страви нам знадобиться налити олію на сковорідку, будь ласка, обережно. Тепер будемо додавати цибулю, також помідори сюди. Давай. Так, хто любить яєшню?
Я.
І ти? По-аджарськи? По-аджарськи. А ти?
Так.
І ти по-аджарськи.
Так.
Тепер справжні грузини мають розбити яйця. Да? Будь ласка, по два яйця без шкаралупки.
А у меня одна шкарлупочка выпала.
Нічого страшного. Ось вона. Так, колеги, тепер нам знадобиться часник. Дуже пекучий і неймовірно корисний. Ти колись хворого грузина бачила?
Ні.
Це тому, що вони їдять яєшню по-аджарськи з додаванням чеснику. Я впевнена в цьому. Колеги, тепер ми будемо додавати наступний грузинський інгредієнт. Це в нас горіхи. Закладаємо сюди половину, будь ласка. А я буду додавати гарячу воду. Звичайно, дітям цього я не дам зробити, я зроблю це сама. Додаємо горіхи. І чому я додала воду? Тому що я хочу, щоб перетворилося все це, що в мене є на сковорідці, на соус. Такий справжній грузинський соус. Ще давайте, давайте. Ой, грузини дуже люблять горіхи. О, прекрасно, аромат вже відчувається. М-м. І тепер ми будемо додавати шафран.
Ну.
Угу. І трошки червоного перцю. Зовсім трошки, якщо, звичайно, їдять діти. Тепер я пропоную вам закласти сюди яйця, які ви розбили. Так, все майже готове, ще декілька хвилин, а ми можемо пришвидшити цей процес. Гаразд?
Гаразд.
В принципі, наш сніданок вже готовий. Його можна подавати до столу, і ми вирішили його подавати прямо так, правильно? Не діставати із пательні. Так красивіше, смачніше, ну і якось більш аутентично. Я думаю, достатньо, щоб це не перетворилося на зелену яєшню. <laughs> І ще трошки горіхів. Це для вас, а ми собі нову зробимо. Ну і я сподіваюся, ваш настрій підвищився, як і мій. Побачимося на Інтері. Дуже скоро. Па-па! До зустрічі! <laughs>